Це наш тур в Молодьків. Вона через годину може і розвисне. Постав руку, наскільки він великий. Беремо коньячок і ми подивимося, що в нас є. То ми в Коломиї взяли королівські три кваса. А як нема? А це що таке? Не працює. Вимотуємо стару релюшку, блін. Так, коротше, стартуємо. Це наш тур в Молодьків. Ми вже в буці після репетиції нас тут.
Всім хай.
Повний склад, крок вперед.
Нас запакували.
В бусі їдемо. Все тут. Нота до розшифровуємо. Тут Україна, все буде Україна. А ну давай. Та йой, так Так відкриваєш.
Я закрив.
А. Так не йде?
Ні.
Це предохранитель якийсь. О.
Телефон чий загубився?
А, то мій. Так, беремо соки. Опа.
Бери стояти.
Все буде Україна.
Давай щось. Бере, бере.
Перший день у Молодькові, ми приїхали.
Слухай, крок вперед приїхав, давай.
Що? Приїхав крок вперед виступати на фестивалі в Молодькові 2025. Який сьогодні місяць? 08.10. 2:50, але треба виключити, бо ми продовжуємо в 4К. Ледве донесли то все.
Та, ми, короче, тут Ілля, бачиш.
Всім привіт.
Ближче знімати. Все, тусовка.
Коротше, двіжуха зараз.
Я сьогодні, коротше, знімати буду. Ілля Михайлюк, lead guitar.
Лід гітар. Пау-па-па-пау.
Далі Коля Сахарчук. Ритм guitar. Невже пудра?
М?
Невже пудра?
Не пудра, глина.
А,
Опа.
А ну розбирайте свої сорочки, де я знайшов свої штани.
глина. А ну Ілюша, давай. Показуй, що ти будеш. А ну, превращення.
Зараз розтираємо, жорстко розтираємо. Хобана, хобана.
І що має бути?
Все. Тепер я Сігма.
Ну, вроді трохи краще, але вроді десь так само, як було.
Ні. Виріжи і покладь момент до і після.
Трохи можна на самокаті попробувати покататись?
Він не дозволяє нікому.
А чому?
Що навіть вам не дозволяє?
Взагалі нікому. Він нас купив.
Хто тут? І що, але ти вмієш їздити?
У мене був свій, я його продав. Беріть мій ролик.
Що, це скільки їде?
О, дивися. Дивися, чуєш, Максим, бачиш, який пацан крутий.
Що?
Кай бери ро.
Бери рот, то давай, конечно.
Але далеко не їдь. Не пробий колесо, добре?
Та байка.
Я вмію на задньому колесі.
Та я хотів теж.
А він теж, трюки в Івано-Франківську.
На bmx став.
Та bmx?
А як тут легше передачу поставити?
Не може.
Передач нема, тут руль не видно.
Та як нема, оце що таке?
А воно не слухає.
А, не працює. Ти моцний робить.
Ми знімаємо подкасти на YouTube.
Хлопці, то що, ви сьогодні виступаєте теж, чи що?
Ти подякуй, хлопці.
А, дуже дякую тобі. А ну Коля каже, що ти тут, як ти це оцінюєш?
Може бути. А що ти скажеш?
Та якесь таке не очень.
Ну, а що ти хотів?
Чи ж, мені здається, то наша пісня тут грає.
Це... Сротний високий та стрункий, ще й на бо...
Так це то не наша?
Ні.
А чи я думав, що наша? А де я це чув тоді? Це наша пісня грає?
Вроді так. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й
Так я тобі кажу.
Ну, але не прям наша.
на бороді я.
Так, то мінусовка.
Ну, давайте ще йдемо подивимося туди. Пішли.
Да, все, ми в магазині. Так, тут акуратно, акуратно.
Дивись, що я купляю.
Акуратно.
А карта.
О, давай, ми знімаємо, ми, коротше, заходимо зараз виступати, тому ходи з нами.
Починай говорити. Ходіть, сфотографуємось.
Ну, то ти прям мені такого, знаєш.
Я йду з вами.
Давай. Що, ми, коротше, виступали, я слова, коротше, трошки забув. Ой, бля.
Тут прям капець.
Ну тут не капець, тут жарко просто.
Коля тут смаколики б'є. Йоу.
Так, всім привіт, це другий влог, другий день після вчорашнього. Коротше, я загубив, поняв сьогодні, що я загубив другу антенну від дрона, що ну, на окуляри, що близькобойна. І коротше, трошки грустно, але і чогось ми їдемо до Назіка на день народження. Ілюша, кажи щось.
Ми ледве успіли на бус.
Назар підійшов от якраз.
Виходимо з бусу.
Але то черга довга. Але ти йди перший, бо в тебе гроші. Куди ми йдемо?
Йдемо в зал.
Йдемо. А ну що тут, дивіться, надвірний не ставати пише. Да як їхати, якщо не ставати?
Тебе є 5 гривень?
А цей тормозить, а той <laughs> не тормозив.
Та бо тут 5 гривень треба платити за хвилину.
От такі, коротше, в надвірні є. 5 гривень хвилина, це вроді би дорого. Йдемо зараз собі файно піци з'їмо.
У нас розряд на баб. Ми скажемо, пів тобі, пів мені.
Якісь сети. Ну ми ж беремо піцу, да? Салати піца.
Коротше, ми вибираємо меню. Нам дуже подобається ця вкладка. <laughs> Та, і піде оцей.
І ще викрутка і БМВ нам подобається.
Бляха. Та, викрутки БМВ. Так, ще ми тут вибрали, коротше, три піци. От м'ясна, кватро формаджо і 4 сезони. І зараз, коротше, до нас Соломія має прийти. Ладно.
Так, я не зняв, але ми в Соломії взяли королівські три кваса в таких мощних кружках. Вау. Дуже дякую. Так, беремо кислячі цукерки. Та блін, Назар, ти маєш терміналом?
Ти маєш.
Та це ніхто не має, ми вже всі магазини обходимо.
Нам вже нині третій раз питають, чи мають. Що здайне? То в мене роздано.
Цими цукерками тепер шукаємо таку штуку Назаром. Нам сказали, от там во замок, там через дорогу, потім наліво, направо. Ну там во, ви всі знаєте. І ми йдемо. А це вже, коротше, влог з надвірної, з Дени Назіка, поняв? Ми сказали, по паралельній дорозі. Все-таки ми... О, де вийшло. Так, ми прийшли на зону відпочинку, покажи, як тут класно.
От тут, коротше, озеро нереальне. Турнічки, там ще є далі тренажери. Тут взагалі є штучка, де можеш грати в баскетбол і волейбол, і взагалі все, що хочеш. Зараз Макс покаже свій нереальний трюк.
Як зробити одне підтягування.
Все, виключай. Назад.
Тортик хочу.
Через це зібралися.
А ти грав Geometry Dash World? Чуєш? Ти, Максим, ти грав Geometry Dash World?
А, ну я грав, я пройшов його вже.
Я теж.
Та ну. А може ти ще нормально Geometry Dash пройшов?
Ні. Пройшов перший рівень.
Третій день влогу. Ідемо забирати стару машину, на якій я би хотів покататись, щось там будемо з нею робити, міняти акум і це все. Так, брілок поміняли батарейку на машині, навіть не пікає, беремо акумулятор, подивимося, чи вона відкриється. Так, не зняв весь процес, бо забув, але машину, коротше, відкрили ключем, поміняли акумулятор, почала вівкати, брілок чогось навіть на новому акумуляторі поміняному розрядився, взяли старий брілок, який надіжний, з ним все окей, відкрили, вона перестала пікати. Все, завелась, але розряджений акум. Поїхали, мама не хоче зупинятися на мийку, і мотор щось так трошки дуже не
Блін, а я їду без включених фар.
підгазовує, деколи ще щось, але це треба дивитися. Так, коротше, всім привіт. Я сьогодні що зробив? Трошки на комп'ютері файли за всіх влогів поскладав. Там другу допомагав гітару, трошки дивились, нова гітара йдуче прийшла. І, коротше, хотів сьогодні полетіти, акуратно покататись в Дем'яному лазі, познімати щось на дроні. Думав, хтось буде, але я через те, що тепер батьки захотіли подальше від міста жити, я добирався сюди 2 години. Я тільки що зупинив, але там писало година 45. І вже нікого тут немає. А їхати я буду через годину, через те, що це той автобус, який мені підходить, бо якщо пізніше, то я не встигну, докуди мені треба йти, того що завтра треба йти на рибу. Тобто в мене такий двіж кожен день, але сьогодні чуть не вийшло. Антенну, яку я загубив, я не знаю де, але ось вона є, це права, друга. Будемо розпаковувати. Блін, а може то пакет не треба було рвати, але вже тут нічого. Такий у нас класний пакетик.
Акуратно, дістаємо. Тут іде моя нова права антенка. Я так розумію, це чек або документи на неї. Чек як від магазину. 500 гривень коштувало воно. А, та тут прям choice пише, це прям з Аліка. Походу, чувак замовляє оптом і тут йому дешевше виходить. Так, зараз затестимо її. Бляха, мурашки. Зря я сьогодні брав запасні крила. Краще було б без них їхати акуратніше. З дроном вроді все окей. Дивимося, що там чуваки ганяють якісь. Чик. Беремо ззаду, накручуємо. Дуже мало не є де розвернутись, зачепитись за щось. Вообще легко просто. Пробуємо накрутити антенну. Тобто вона типу головна, так що ми її накручуємо на А. Вона має сама прикольно ловити. Я радий, бо купив нову антенну, приїхала за один день. Вчора замовив, вони в обід відправили, чи в 6 навіть вечора, сьогодні вже було. Має бути набагато краще, бо там у нас щось було на 1,5, чи на 1, чи на 2, а тепер на 3 дБ. І вона прикольніше виглядає. Можна, звісно, ще датчик той міняти і тут ще краще ставити, тоді далеко взагалі буде тягнути, але і так прикольно. Так, я чітко політав небагато, але не хочу затримуватись.
В тебе і GoPro є.
Так, пацани, зустрів своїх кінтішечків від треп-хата.
На. Ану, ану. Ну давай на трепхату йдемо.
Йдем на треп-хату.
Це не так GoPro, яку ти ще на фізру колись приносив.
Ой, чекай, що це воно.
Я не знаю.
Воно випадає, Максим.
Що, та це нормально, це з Аліка.
І дай вгадаю, ми будемо в відео, да?
Да.
До речі.
О. Арсен, не газуй. Такий п'ятий день чи четвертий. Тільки встав. Сьогодні йдемо на рибу. Ляг десь в 11. Але встав. Так, все, вже приїхали на рибу і вже щось почули, позвеніло. Я трохи витягнув далі діду.
Так, йдемо десь сюди,
Поставили тут все.
може.
Оце такий лящ, тільки що чувак пішов, сказав, що не буде клюву. І от ми дістало таке. То сидим з дідом, чим щось там щось щолкає.
Та взяв добряче. Отак, хлопці. <laughs> Денис, бери в руки, блін.
Забирай.
Так, давай, вперед.
Може ти тоді знімай.
Погнав. Ні, на камеру ніяких камер. Давай, працюй. Підходь до води, підтяни катушку в другу сторону. Добре, добре, так швидко не жени, не жени, не жени. Потихеньку, отак, о, отак, во, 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 во.
Ні-ні, є, я капець.
Є, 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 лящ великий. Стой, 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 це не лящ. Стой, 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 стой. Стой, стой, стой. Нехай, нехай трошки змучить.
Це лосось, ні. Та який лосось?
Це білий амур.
Де?
Рибалка вже вдала, ні?
Ти так во, блін, такою. Та не в упор, блін, відійди трохи, от, щоб його було видно, рибаків було видно.
Якось.
Постав руку, наскільки він великий.
О, бля.
Боїшся? Укусить.
Боюсь, конечно.
Візьми в руку цього кабана. Візьмеш, ні? Боїшся?
Я боюсь.
<laughs> І правильно робиш.
Я щось навіть не знав такого.
Я казав, що поки ви їсте.
Щось би, може, зловило.
Так, так, так. Його треба брати отак во, під зябри і з двох сторін. Діставай тут рядом.
Коли...
Ай.
Та ну чекай, діду, бо якщо він йде туди, я зараз його копну, щоб він...
Раз, раз, раз. Все, давай, сюди.
О, тут так класно.
Та ти за край, щоб далеко не залетіло. І отак о.
А.
<laughs> Приїхали лише.
Отака риба у нас є. 12:01.
Рибець називається.
Так, ми почули, щось дзвонить. Я йду по нього. Підніми вверх і тяни.
Макс, давай, підсак.
Підсак.
Працює, на підсаку. Той, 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 так швидко не жени, блін.
Там щось мале.
А якась хижак хотів його хапнути оцю.
Може.
Оцю дрібноту.
Якась какашка.
Та ну, то довго і нудно, то окрема рибалка. Вон, бачиш оті банки, то все на хижака було розкидано по цілому Дністру.
Так, 2:30. Я чуть-чуть поспав, пробую згадати, як кидати. Була жорстка така покльовка на коропа. І все. Але це вже теж дуже класно, бо нічого сьогодні нікого не клює. Бо я пішов спати, вже забув, певно, що я кидав. Так, от ми витягуємо. По інструкції. Раз, подивилися, чи цей стоїть. Чітко. Стоїть. Зняли тут, а щоб воно все отак дивилося. Взяли цим пальцем сюди, взяли, відкрили. Ну давай, давай, я сюди. Пустили, перекрутили. Гляньте, ставимо таку позу нормально, щоб мені було отако. Щоб мені було зручно. І коротше, чіпаємо до землі, пробуємо кидати. І це було більш-менш нормально. Буду далі кидати. Так, витяг. Є щось там.
А, щось мале таке.
Така риба.
А що з нею робити? Витягувати?
Рибець, але не такий великий, як той, що ми зловили були.
Так, все, вроді би нічого не забули. Йдемо додому. Так, новий день. Ще я роблю, типу, розумне світло в своїй кімнаті датчиками тим оцим всім. Мені приїхало нове реле, яке мало б не жерти енергії, і датчик мав би не перезагружатися. Там в тіктоці, інстаграмі я викладав, хто бачив, і зараз будемо припаювати його. І приїхали ще якісь штуки, типу. Це у нас реле, але в тому погано видно. LD2412 з контролером, ще одне реле, ще LD2450. Треба зняти цю штуку. Тут все дуже напаяно, але от вона зараз зависла, що бляха. Вона через годину може і розвисне, але мені таке не підходить. Треба буде потім якось це все акуратніше зробити. Бляха, щось не відкручується цей болтик. Так, знайшов це во. От. Я думав, це буде важче. Готово. Така жорстка система зараз. Так, буде трошки шумно, бо тут наша сушка. Це пралка прикольна нова. А тут я це все збирав, але щось там ніфіга не видно, бляха. Треба взяти телефон, світло зверху включити. Оп. Раз. Вимотуємо стару релюшку, блін.
Я тут все хліпеньке, лиш би нічого не повідвалювалось. Так, включаємо паяльник. А він там під завалами, йолки-палки. Все на купу, нема місця вообще. Спочатку треба поміняти на нові жали, які якраз приїхали мідні. Це в мене були ж типу такі звичайні, були заказали на Аліекспресі. Це просто було, ну, бо було саме хренові, це було вже хоч щось, а це вже якісь нормальні. І саме головне, що це 5 одинакових штук. Бо вони типу псуються, а реально використовуєш тільки один формат. Все витягнули. От і вся схемка. Це 220 лінія. Блін, ідеально. От і що ідеально підпаяло. Бо я так був замучився, коли не було ні припою нормального, ні флюсу, ні жалу, таке тупе було. Так, то треба брати щіточку, очищувач тормозів або якийсь там спірт, я спеціальний не знаю, але я беру щітку, бо в мене десь закінчився чи що, чи нема вже того очищувача тормозів. І просто такою щіткою пшикаю антисептика і щіткою забираю, щоб грязі не було, щоб не гнило, типа. Дивіться, завжди збирайте, щоб у вас була схема, щоб це все було модне, або відкрутити, або так, щоб чіплялось, витягувалось, бо паяти, коли щось поламається, не дуже круто буде. Дивіться, все як гарно тут попідв'язував, все на місці стоїть, все прикручено ізолентою, тепер треба тестувати. Бляха, але мені страшно.
Дякую за перегляд відео, хотів зробити 7 днів, але відео і так получилося досить довгим. Наступний влог буде, напевно, з катанням. Чекаю на вашу активність та всім па-па.